Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман, я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про мою недоблогерську кар'єру, недоблогерську, тому що я не вважаю себе блогером, у мене немає, знаєте, такої великої кількості підписників, активності в соцмережах, бла-бла-бла і все таке. От, але я займаюся тим, що мені подобається, мені дуже подобається мій невеличкий блог у інстаграмі, я там почуваю себе комфортно, з тіктоком я не розібралася, <laughs> мені здається, ніколи не розберусь. От, а ютуб – це така комфортна для мене платформа, де я просто розмовляю на камеру. Виставляю це і іноді людям це заходить. Я не знаю, мені просто, знаєте, подобається про щось таке поговорити, щось обговорити і поділитися своїм досвідом. Мені це завжди подобалось, типу, я дуже така, знаєте, розговорчива, я дуже говірка. От, в житті і на ютубі так само. Тому сьогодні ми говоримо про мій шлях ведення соціальних мереж, про мої блоги, про мої страхи, як це все взагалі починалося, до чого ми дійшли за ці декілька років. Тому давайте починати. Перша площадка, яка в мене з'явилася, це був мій інстаграм. Дійсно, свій інстаграм я почала, виходить, вести. Ну, у мене сторінка з'явилася в 17-му році, мені її мама створила. Вести інстаграм я почала в році 18-му, 19-му. Я просто постила свої фотографії з фестивалів, бо я тоді займалася якраз східними танцями. От, в мене було багато фотографій з фестивалів, ми постили, типу, разом з мамою фотографії, відео в мій аккаунт. І, знаєте, тоді, типу, мені дуже хотілося бути блогером. Дуже мені цього хотілося. Я до цього так рвалася, але я... Якщо ми порівняємо мене з моєю тодішньою знайомою, то ми були дуже різні. Наприклад, тут вона хотіла бути блогером, і вона виставляла купу селфі, вона виставляла купу фотографій, купу відосиків, оцих сторіс різних. Плюс до цього, знаєте, це ще були ті ці прямі ефіри, які вона вела, я пам'ятаю. Ну, типу, я цього ніколи не розуміла, і мені це ніколи не подобалось. Я хотіла бути блогером, але, типу, я вважала, що якщо я просто викладу десь там, знаєте, раз в 3-4 місяці якусь фотографію, мені цього буде достатньо. Спойлер, ні, такого не було. А ще я пам'ятаю, у мене була така крінж-історія, боже, можна видалити з моєї пам'яті цей спогад? Я пам'ятаю, у мене, це був рік 19-й, напевно, у мене була, типу, історія в інстаграмі, де я зробила, типу, скріншот свого профілю. У мене там щось, типу, кількість підписників була, якщо не помиляюсь, 69. Я ввела це в кружочок і підписала: а чому нас так мало? Боже, вибачте, це така крінжа.
Особисто для мене це дуже смішно і крінжово. От є така от історія в мене в архіві, щоб ви знали, в 19-му році, коли я була дитям, коли мені було 11 чи 12, скажу все, що мені було 11 поки, ну, на той момент. Загалом, абстрагуємось від цього. В період карантину мій інстаграм зазнав періоду такого розквіту, <laughs> можна так сказати. Я не скажу, що в мене там була якась, знаєте, шалена велика активність, хоча, можна сказати, що вона там була, тому що ми дійшли до 200 і 300 підписників, щось порядку такого. Ну, ні, навіть до 300 не дійшли, до 200 підписників я дійшла. От, тому що наша тренерка придумала дуже прикольну ініціативу, що, типу, ми учимо постановки вдома, ми знімаємо, типу, їх на відео, викладаємо в інстаграм, відмічаємо її, школу, вона це все репостить. Типу, отак от ми працювали. Потім, коли саме карантин, отака от ізоляція закінчилась, ми вийшли до залу, зрозуміло, що, типу, вже цим ніхто не займався, і мій інстаграм знову закинувся. Я намагалася до цього повертатися дуже багато разів, але в мене нічого не виходило. І знаєте, коли до цього повернулася? Я повернулася до цього аж в 23-му чи 24-му році, а я не пам'ятаю, до речі. 23 чи 24 рік, чесно, це треба глянути, я не пам'ятаю. А якщо я не помиляюсь, це мав бути 24 рік це мав бути. Так, це має бути 24 рік. От, тому що, знаєте, я займалася танцями, я сиділа вдома, і я така думаю, блін, колись прикольно це працювало. Колись я викладала відео танцювальні, колись, точніше, так було. Я танцювала вдома, знімала це на відео, накладала там собі музику, під яку я танцювала, щоб, знаєте, звук був класніший, якісніший. Виставляла це в інстаграм, мене репостили, думаю, ну клас, зараз ми станемо суперблогерами. І загалом я знімала отакі відосики. Це має бути 24 рік, знаєте чому? Тому що це було не це, а минуле літо виходить. Чи 23-й, я не пам'ятаю. Коротше, неважливо, це було минуле літо. От. І, власне кажучи, найцікавіше було в тому, що, знаєте, цей план виявився геніальним. Я вам серйозно кажу, це був геніальний план, тому що дійсно відео почали набирати перегляди. Дійсно важко вже було на період минулого року, тому що як зараз, так і тоді було дуже багато цих блогерів, інфлюенсерів, непонятно кого ще. Типу, Інстаграм вже був дуже забитий. Він і зараз, типу, доволі таки дуже забитий, на мою думку. Скромну таку, знаєте. І дійсно пробиватися, типу, було дуже складно, але я подумала, що а яка різниця, я хочу повикладати, я хочу підняти собі активність. І в мене відео там щось набирали, пам'ятаю, По тисячі переглядів. Я не знаю, в мене виходить перше відео, яке я зняла. Саме от в той момент, тим літом, я зняла перше відео, типу танцювальне, коли це наважилась, і воно набрало 1000 переглядів. Я така: клас! Прикольно, ми знімаємо далі. І я давай далі і далі їх знімати. 1000, 2000, 3000. І типу більше тисячі. Ну, зазвичай це було десь типу 1000 переглядів. От, або, можливо, навіть трошки менше, але ті відео, на яких було менше переглядів, типу, які не залітали, вони залетіли вже зараз. Тобто я недавно дивилася свою сторінку в інстаграмі, там було дуже багато переглядів. І я пам'ятаю, ось тут, на цьому фоні, прекрасному, легендарному, я знімала відео танцювальне, буквально з декілька хвилин до виходу, щоб піти на тренування. Воно в мене в інстаграмі, я просто очманіла, воно набрало 21 тисячу переглядів. І я така: клас, все, ми популярні, ребята, ми зараз заживемо. Я думала, що все, якщо залетіло одне відео, залетять всі інші. Спойлер, ні. Виявляється, що Інстаграм така дуже хитра штучка. Тому що те, що в мене відео залетіло на 21 тисячу переглядів, типу, це ще нічого не означало. Наступні мої відео взагалі, вони пішли майже в нуль. Вони не залітали взагалі, вони в мене десь на профілі типу були, але вони там набирали щось там 100-200 переглядів. І мені здавалось, що це мало. І мені здавалося, що це дуже мало, що це капець як мало. І я так сильно заганялася, типу, з цього приводу, ви уявити собі не можете. Потім я, типу, щось неактивно вже їх почала викладати, але вони були все-таки присутні на профілі, і я перестала цим займатися тоді, коли я пішла саме з танців. Але після того, як я пішла з танців, мій блог, ну, мій інстаграм, типу, він не перестав розвиватися, типу, там з'являлись нові пости, нові публікації. Тому що я зрозуміла, що я вже не така, як колись. Тому що я зрозуміла, що перегляди, типу, звісно, це прикольно, це класно. Але давайте не ставити собі це за мету. Давайте просто робити те, що ми хочемо і що, ну, типу, що нам подобається. І я почала просто викладати все, що я бачила навколо себе. Якась, знаєте, пішла в мене така своєрідна от моя естетика. Все, що мені подобається. Гарне дерево, закат, гарна моя фотографія, все, що подобалось мені, я викладала. У мене в інстаграмі стільки просто історій, мені здається, що люди задовбуться колись їх дивитися, тому що дійсно Оця от естетика, все, що я бачу гарне, я хочу його сфотографувати і викласти це в свої соціальні мережі. Я вам теж десь тут поставляю якісь свої фотографії зі свого профілю, зі свого інстаграму. І, в принципі, якщо вам цікаво, у мене дуже багато таких фоток, вони закріплені саме в актуальних в інстаграмі, тому і зараз, і в кінці відео там має вилізти чи посиланнячко, чи, скоріше за все, це буде QR-код. От на мій інстаграм можете переходити, дивитися, якщо вам буде цікаво. От. І загалом, інстаграм для мене зараз є таким, знаєте, забитим доволі, але мені подобається його вести, тому що я просто роблю те, що мені подобається. Знаєте, сенс тут лише в тім, що я виставляю те, що мені подобається, те, що знаходиться навколо мене. І, до речі, я часто виставляла щось в історії, а от постів у мене особливо нема на аккаунті, тому що я не знаю, якось до постів руки не доходять, чи що. Не знаю. І дійсно, я його веду просто тому, що мені там удобно і комфортно. Але я не веду свій інстаграм, знаєте, як блог. До речі, в мене там постійно є якісь, типу, фотографії, але якихось навіть, типу, коротких відео там особливо немає. А ще там немає взагалі розмовних відео, там немає розмовних історій. Просто тому, що я боюсь, тому що, знаєте, на мене плюс не дуже багато моїх знайомих, і, типу, я не знаю, чи варто. Я боялася колись, декілька років тому, записувати розмовні історії. Зараз я не те, що боюсь, типу, я розумію, що я можу зняти, я можу викласти, типу, і я не буду цього боятися. Але я просто, типу, не знаю, знаєте, чи є сенс в тому, і от мені здається, поки немає якихось таких історій, які я хочу розказати на камеру і отак от в такому форматі викласти, тому що це має ставатися, мені здається, щось цікаве в житті. У мене такого щось мега цікавого, ну, тако, на мою думку, не стається, тому поки таких от розмовних історій в мене немає на аккаунті. Але я сподіваюся, що колись я зможу просто тако відкрито ділитися своїм життям. Можливо, до речі, це не стане скоро, тому що в мене запланована поїздка до Львову через кілька днів, і я планую перебороти себе, перебороти свій страх, точніше, зняти влог на ютуб. Це так страшно! <laughs> Чесно, я так цього боюсь, що ви уявити собі не можете. Я дуже сильно боюсь знімати його, тому що треба з телефоном, стояти на вулиці, щось говорити на телефон, щось показувати, а мені так страшно. Ох, уявити не можете собі, наскільки мені страшно. Але якщо я це зроблю, то якісь моменти я впевнена, що я зніму до свого інстаграму і я ще щось покажу. А ще не знаю, як я там буду фотографуватися, тому що я хочу, звісно, фотографії себе у Львові і не лише, знаєте, селфі, я хочу ще звичайних фотографій, а там не буде кому мене сфоткати.
Тому свій страх ми будемо бороти доволі активно. Але ладно. Зараз ми не про це. Про це ми поговоримо пізніше, коли я буду вже вам знімати влог. А я сподіваюся, що я його зніму, хоча мені буде дуже страшно. Загалом, про інстаграм ми з вами поговорили. Що взагалі зараз не відбувається? Ну, як я казала, я виставляю, типу, все гарненьке навколо себе. І я сподіваюся, що в ближчий час я буду там, знаєте, більш активна в плані якихось постів, в плані, можливо, якихось розмовних сторі. В мене є такий приклад. От однієї моєї знайомої, яка так прикольно веде свій інстаграм, і я хочу теж так прикольненько якось це робити. От, наступна соціальна мережа, про яку ми говоримо, це ютуб. Я вирішила пропустити пункт тікток, тому що це для мене дуже щось незрозуміле. Давайте поговоримо краще про ютуб. ютуб я створила, виясняється, не 6, як я казала в якомусь відео місяців тому, а 9 чи 10. Ні, 10. У мене в грудні ютуб каналу виповниться рік. Точніше, знаєте, типу, ютуб канал у мене є, типу, давно, тому що... Але я просто, ну, типу, ним не користувалася, його не вела. А саме як я викладаю відео, йому скоро, до початку грудня, виповниться рік. І я не можу в це повірити просто. Але ладно. Окей. Ютуб для мене є комфортною площадкою, тому що коли його створювала, я розуміла, що а тут нема моїх знайомих, мені немає чого боятися. Я знала, що перші мої відео не зайдуть, не залетять, у мене буде 0 переглядів, у мене зараз, в принципі, також переглядів, типу, я б не сказала, що якось багато на відео. <clears throat> Але мені тут доволі комфортно. Мені доволі комфортно, знаєте, знімати відео на камеру. Я бачу великий прогрес. Я дивилась своє перше відео, і я подумала, боже, який крінж, чесно. Я зробила огляд на книжку Джоджо Моя «До зустрічі з тобою». І окрім того, що я навіть зараз постійно запинаюсь, але, знаєте, тоді я була як така фарфорова статуетка. У нас має бути все максимально літературно, максимально спокійно, тихо і так далі. Наразі я така емоційна, сижу на цих відосах, я дуже активно жестикулюю, мені здається, що якщо моє відео поставити на 2х, в мене просто буде отаке. От, але я почала, знаєте, більше бути такою емоційною, активною, показувати на відео саме от цю свою внутрішність, така, як я от є. Наприклад, в житті я така теж більш така активна. Типу, я дуже серйозна, дуже спокійна, але тим не менше я емоційна людина. От. Я почала це проявляти. І мені здається, що мої відосики, вони стали, знаєте, такими більш живими. От, в принципі, як і тема. Я б хотіла знімати книжкові огляди, але книжкові огляди, типу, зараз не цікаві чомусь людям. І я не знаю, я якось, типу, забула на цю тему, хоча у мене є книжки, про які б я хотіла поговорити, наприклад, Два екземпляри, вони поряд, вони завжди поряд. Особливо оця, це взагалі, це любов. Я тільки почала її читати, я прочитала десь, напевно, за один вечір. Да, за один вечір я прочитала 74 сторінки. Я хочу про неї поговорити, тому що я так її хотіла. В принципі, як і це щастя. Але це я хотіла більше. І плюс у мене там ранкове сяйво стоїть, у мене взагалі багато чого стоїть на книжковій поличці, про що я хочу поговорити. Але я не знаю, чи це цікаво. Якщо цікаво, то напишіть в коментарях. Загалом, YouTube для мене є мега комфортною платформою, тому що коли я його починала, мене тут взагалі типу ніхто не знав. Тут не було, знаєте, моїх ні друзів, ні родичів, взагалі типу нікого. І це найкомфортніше місце, тому що я можу розговоритися, я можу знімати довгі і тим паче вертикальні відео, а вертикальні відео мені завжди подобаються. Типу, ой, не вертикальні, навпаки, горизонтальні. Вибачте, в мене вже я вже починаю заговорюватись. Дійсно, горизонтальні отакого формату відео мені подобається знімати саме більше, ніж вертикальні. Вертикальні для мене вони такі, знаєте, чогось вони мені здаються такими неудобними, але ладно. І дійсно в цьому плані ютуб мені набагато більше подобається, він дуже комфортний. Чесно, мені тут дуже комфортно, я себе почуваю отак в своїй тарілочці. TikTok – це, чесно кажучи, це капець. Я колись ще в період карантину, і після цього я починала знімати відео в TikTok. От, до речі, пару днів тому я його почистила повністю, я видала майже всі відео з профілю, тому що вони мені не подобались. І тому що вони, ну, я не знаю, типу, навіщо я їх взагалі знімала і викладала. Загалом TikTok для мене був і досі є такою незрозумілою платформою, тому що я не розумію, типу, як його вести. Я не можу знайти свій формат. Формат знімати якісь ліпсінги, ну, типу, це прикольно, але це не цікаво. Я би хотіла, знаєте, типу, як на ютубі теж знімати розмовні відео, але більш короткі. От, наприклад, як я оце от говорила про життя короткі, аби терпіти непотрібних людей, типу, тобто не терпіти несмачну каву, тобто токсичних людей. Отак. Я дійсно починаю заговорюватися вже на 20-й хвилині. І я знімала таке саме відео TikTok, але воно було дуже коротеньке таке, типу десь на хвилинку. Я просто виголосила цю тезу фактично там. І швиденько пояснила. Я би хотіла саме мати розмовний TikTok, але для розмовного TikTok треба, знаєте, мати якусь тему, мати якісь теми. І цих тем треба багато, якщо вести TikTok регулярно. Я б дуже хотіла, але, знаєте, я не можу поки дібрати ніяких тем. От. Але якщо у вас є ідеї, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Мені це дуже-дуже-дуже потрібно, і я це дуже сильно ціную. Тому Чим більше ідей, типу, ви накидаєте, тим більше зможу зняти. Ну, це логічно. Тому тікток для мене як залишався таким якимось недоступним, так він для мене, як і був недоступним, таким він для мене, в принципі, і залишається. Стосовно взагалі того, що я планую робити далі зі своїми соцмережами. Ютуб планую розвивати. Я планую записати відео про те, як розвивати саме свої навички. От, стосовно те, що стосується типу англійської мови. Тобто як покращити вимову, як саме підвищити свій рівень англійської мови. От, і там, ну, от у мене, типу, є декілька ідей, я можу навіть вам зараз чи показати, чи зачитати. От. Раз листочок, два листочок. У мене, типу, тут є ідеї, але я не скажу, типу, вони якісь, знаєте, мега цікаві. Наприклад, тут є, типу, деякі такі, знаєте, ідеї для таких, типу, челенджів, є ідеї для влогів. От, але знову таки, типу, влоги знімати для мене поки страшно. Але я навчусь, я обов'язково навчусь, я зніму для вас якийсь влог, типу, наприклад, мій день або щось такого, як мінімум. І в Львові хочу зняти влог. От, тут є такі історії, як мій шлях від любові до любові до читання, як я поєдную навчання, хобі і роботу, але тут відповідь проста, типу, ніяк, я не можу, я не знаю, я не можу ставити собі, типу, всі справи, тому для мене це дуже складно. Є взагалі книга, що допомагає подолати стрес. От, тут дуже багато чого є про книги. Дійсно, ідеї такі більше для влогів. Є, чому я вийшла завести YouTube канал. До речі, я можу быстренько. До речі, я ще хотіла зняти якесь відео, де я буду відповідати на якісь питання, тому теж, якщо у вас є питання, лишайте їх, будь ласка, в коментарях, бо я хочу на них повідповідати. Стосовно, чого я вирішила завести свій YouTube канал, це я вам хотіла посвятити колись окреме відео, але я не буду того робити, тому що, типу, це буде дуже надовго. І це буде, я не знаю, це навряд чи буде цікаво. Свій YouTube канал я вирішила завести, тому що, знаєте, я зимою дуже багато, типу, читала, і я стикнулася з проблемою того, що, типу, я читаю, а мені нема кому це все розказати, мені нема де поділитися враженнями і емоціями. І я згадала, що, типу, є дуже багато блогерів, котрі, типу, знімають огляди на книги. І я так думаю, клас, я теж так хочу. Типу, навіть якщо це ніхто не подивиться, в мене буде YouTube канал, де я просто буду сидіти тако на камеру, все все розказувати, виголошувати, і це, типу, має бути прикольно. Плюс, як ви зрозуміли, як я казала, я дуже говірка.
І я подумала, що це, типу, знаєте, є такою, в принципі, непоганою ідеєю, і саме це і послужило таким поштовхом для створення свого власного ютуб-каналу. І для його розвитку, в принципі, також. От. І дійсно, це було основною причиною. Тому якби так. Дуже, до речі, важко знаходити якісь теми для роликів. Дуже складно, чесно. Я пам'ятаю, що раніше, типу, от, наприклад, якщо типу, були б це книжкові огляди, зрозуміло, там огляд книги, там місячний якийсь виходить підсумки місяця, наприклад. Тут зараз дуже складно, тому що я хочу сказати і про книги, і про саморозвиток, про все типу потрохи, але я не можу дібрати, знаєте, якихось конкретних таких тем. Це дуже складно. Це здається, що це легко, але дійсно, це так складно. У мене є багато життєвих історій, які я хочу розказати, але їх треба також об'єднати, знаєте, якоюсь типу тематикою. У мене є, наприклад, також теми, про які б я могла поговорити, але вони, наприклад, не будуть цікаві. От я б, наприклад, могла розказати про свій досвід в східних танцях загалом. До речі, про східні танці у мене тут лежить дуже велика така масивна папочка. Просто, щоб ви розуміли, з купою. Я її навіть не втримую зараз. Купою моїх дипломів. Тут файлик лежить дипломів, мені здається, 16. Серйозно, просто їх дуже багатько. Я вам чесно кажу, їх дуже багато. Їх просто капець як багато. Тут реально, тут в файлику просто лежить по 6, по 7 дипломів впихнуто, а десь і по 10. Тут взагалі, тут капець. Я б могла, типу, розказати про оцей от етап свого життя, але, наприклад, східні танці – це, в принципі, тема, якою люди не цікавляться. До речі, це східні танці, там можна навіть було розказати про те, як його сильно люди не сприймають. От. Ну, кажу, там взагалі, там капець був в східних танцях колись. Але, знову-таки, це тема, яка не цікава, тому що східними танцями мало хто займається, мало хто цікавиться, але якщо вам цікавий мій досвід, також я можу розповісти. Я багато про що типу можу розповісти, тому якби так. Загалом, дякую вам велике, що подивилися це відео. Сподіваюся, що вам, можливо, було корисно або, можливо, було цікаво послухати про мій досвід ведення соцмереж, про моє недоблогерство. І поділіться, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви колись мати або блог, або бути блогером. Якщо так, чи взагалі вам це колись там, можливо, вдавалося, чи робили ви до цього взагалі якісь кроки. Тобто поділіться, скажімо так, своєю історією з нами. От, зі мною. Мені буде дуже цікаво почитати. Я взагалі люблю, знаєте, як говорити, так і слухати когось. Я люблю давати також якийсь фідбек дуже часто. І В принципі, можете залишати знову-таки свою історію, свою думку у коментарях. Тут, я думаю, що є таке, знаєте, доволі безпечний простір. І дійсно осудження від мене ви ніякого точно не отримаєте. Тому якби так. Дякую велике, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у нових відео. Я думаю, що наступне відео це буде або огляд на книгу, або вже моя поїздка до Львова. Тому всім гарного дня і бувайте!